Всім привіт, я Ігор Бурбас і спробую спрогнозувати для вас підсумок протистояння київського «Динамо» із Бенфікою, яке стане своєрідним дежавю минулорічного, в якому тоді португальці виявилися сильнішими за підсумком двоматчевої дуелі на груповій стадії Ліги чемпіонів. Зараз на кону лише основний раунд турніру, і ні для кого Америку не відкрию, якщо скажу, що Бенфіка є абсолютним і беззаперечним фаворитом, але хочеться вірити, що все ж після першого матчу у киян залишатимуться шанси. Суперник за цей рік досить так суттєво змінився. Змінилася людина на тренерській лавці, оновився дещо склад, грає команда за іншою ігровою схемою, але тим не менше так само націлена на атаку. Тому дуже важко буде молодим оборонцям «Динамо», а якщо говорити про нашу атаку, то пройти досвідчені редути португальські киянам буде вкрай важко, зважаючи на ті потуги, з якими їм давалися голи на попередніх стадіях турніру. Тим не менше, я припускаю, що Луческу гратиме обережно, гратиме від оборони. І попри це, голи, будемо сподіватися, будуть. Мій прогноз, що вони стануться по перерві. Які ваші ставки на цю гру? Робіть власні прогнози і слідкуйте за новими разом із рейтингом букмекерів.